О 9 годині вечора росіяни нанесли два удари авіаційними боєприпасами по території Холодногірського та Київського районах міста Харкова. В обох випадках влучання по промисловій зоні. Внаслідок вибухів було несуттєво пошкоджено декілька приватних житлових будинків та дві дев'ятиповерхові житлові будівлі. Там вибито декілька десятків вікон, пошкоджено фасад. Попередньо для обстрілу ворог використовував авіаційний боєприпас, тип та модель якого зараз встановлюється. На місці події травмованих осіб немає. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Нет, нет. Ладненько.
Просто пляж. Це в мене перша частина.